Зручно влаштуйся, заплющ очі, зроби повільний глибокий вдих і ще один м'який видих. Уяви, що ти зараз у безпечному просторі. Тут немає осуду, немає поспіху, є тільки ти і твоє серце. Поклади руку на груди, відчуй тепло свого дихання. Ти живий, ти тут, і цього вже достатньо. Десь у глибині серця все ще живе образа. Вона може бути тихою або гучною, але сьогодні ти не борешся з нею. Ти дозволяєш їй бути і дозволяєш їй піти. На кожному вдиху ти вдихаєш світло, м'яке, тепле, живе. Воно наповнює груди, плечі, живіт. На кожному видиху з твого серця виходить важкість. Слова, що не були сказані, біль, який ти носив у собі, образа, яка більше не потрібна. Ти не зобов'язаний прощати одразу. Ти просто відпускаєш тягар. Ти повертаєш собі свободу. Уяви, як твоє серце огортає світло.
Воно стає спокійнішим, м'якшим, теплішим. Ти дозволяєш собі жити без цього каменя всередині. Ти маєш право на спокій. Ти маєш право на легкість. Ти маєш право на любов, перш за все до себе. З кожним подихом твоє серце заспокоюється. Повільно, ніжно, справжньо. Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. І коли будеш готовий, м'яко повернись у цей момент. Ти в безпеці, твоє серце зцілюється, світло всередині тебе сильніше за будь-яку образу.